шістнадцята двадцять у столиці, а це означає, що на телеканалі «Київ» час говорити про головне. Це програма «У центрі уваги». Вітаю вас. Дежавю у центрі Києва. Знову постріли, знову палаючі покришки, знову шпиталізовані. Через вчорашню сутичку між майданівцями з одного боку та комунальниками і правоохоронцями з іншого, кияни обірвали телефони міської ради з вимогами нарешті покласти край безладу на головній площі. А сьогодні вже нова біда. Біля Українського дому пролунав гучний вибух. За попередніми даними, двоє людей шпиталізовано, одну особу затримали. Як розцінювати вчорашні події на Майдані, що там відбувається сьогодні і що буде завтра? Як врегулювати політичну ситуацію? Спробуємо розібратися сьогодні із нашими гостями. Вітайте! Сьогодні у центрі уваги у нас політологи. Це Максим Андрущенко, пане Максиме, і Руслан Бортнік. Дякую, панове, що до нас завітали. А нашим телеглядачам я нагадую, що ми так само чекаємо на запитання і від вас. Телефонуйте, будь ласка, за номером нашого прямого телефону двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Лінії вже відкриті, тож, будь ласка, ми чекаємо на ваші дзвінки. Панове, хочеться, хочеться запитати у вас перше запитання таке. Зрозуміло, що сьогодні те, що відбулося біля Українського дому, це вже, ми так розуміємо, якась така своєрідна ланцюгова реакція, можливо. Але початок усьому цьому хаосу такому великому, він, звичайно, був покладений давно, але те, що на, на даному етапі, це було вчора. От, власне, як це розцінювати? Активісти вже це охрестили зачисткою, такою спланованою зачисткою. Влада офіційна говорить про те, що це абсолютно спланований і запланований етап просто прибирання, і він так само був узгоджений із самими активістами. Хто кого тут не чує? Чи тут є якась третя сторона провокаційна? От, власне, хочеться вашу думку почути.
Ну, на мою думку, тут в цьому питанні потрібно роз, розмежувати дві важливі дуже складові. Розмежувати Майдан як політичне явище, як такий консолідований вияв волі українського народу, і Майдан як те явище, яке зараз фізично проходить на, на Хрещатику і на Майдані Незалежності. Безумовно, Майдан як політичне явище, він ще своєї ролі до кінця не зіграв.
Звичайно.
Да, і всі цілі Майдану, навіть більшість з них ще не досягнуто, і він потребує продовження в, в, в різних, в, в різних формах громадського контролю.
Але продовження в, як, в, як, в якій формі?
І зараз влада має думати постійно про те, як, як забезпечити ефективну, легальну форму громадського контролю, щоб люди боролися політичними і правовими методами.
Ми, ми про це поговоримо.
Да.
Давайте розберемося щодо Вчора.
А як Якщо ми кажемо те, що відбувалося вчора і зараз відбувається, я буквально тільки що йшов, трактори дійсно розгрібають, збирають, згрібають сміття, розгрібаються завали.
Але ж бачите, вони розгрібають, нові барикади з'являються, і сьогодні вже є нові.
Да. Да. Да, це, це дійсно вже наразі, мені здається, ця форма вже віджила, і вона вже не є потрібна європейській столиці місту Києва. І, але мається разом з тим потрібно знайти ту форму, той вираз, як він має виглядати. То, можливо, варто прибрати дійсно проїжджу частину, але частину палаток залишити.
Ну ви скажіть, ви як думаєте, це була якась провокація, чи це просто був опір активістів от, на, на, на це прибирання?
Да.
Є дуже багато.
Насправді, що в грудні минулого року, що зараз з Майданом домовитися неможливо. Тому що Майдан – це не є якась одна консолідована структура. Це дуже багато е, політичних груп, соціальних груп, палаток, окремих просто компаній людей. І з усіма домовитися неможливо. І ми, ми чудово це маємо розуміти. І, і сьогодні ситуація в Українському домі – це ще одне свідчення, що домовитися з усіма неможливо.
Ну, так.
І в будь-якому разі залишиться частина незадоволених людей, частина людей, які будуть цьому протистояти.
Зрозуміло. Пане Максиме, ваша позиція, але перед тим послухаємо запитання від глядача. Алло, доброго вечора.
Алло.
Алло, доб- доброго дня. Ставте запитання своє.
Здравствуйте. Скажите сама, просто если есть люди нормальные, есть ненормальные. Как-то их надо выявлять, этих людей. И людей вот это вот и не страшилки, которые вот это вот идут по Крещатику, вот, и которые вот это вот боятся уже этих людей. Надо как-то уже на- находить уже какие-то компромиссы с, с этими людьми, вот. И если они уроды, так этих уродов надо, не знаю, действительно как-то где-то вот это на передовые эти позиции. Я в армии был и все такое прочее, и в Киеве живу, вот.
Дякуємо. Дя...
Если меня там призовут, так я пойду на передовую и буду воевать и все такое прочее. Мне пятьдесят три года.
Ми зрозуміли вас, дякуємо за дзвінок, дякуємо. Ну, бачите, те, що ми всі бачимо, коли проходимо повз з боку Бессарабської площі сюди до Європейської, да, ми бачимо там абсолютно різних людей. От, пане Максиме, ваша думка з приводу, бачите, от яким чином, хто має контролювати? Ну, звичайно, це питання обширне.
Насправді, в цій ситуації мені видається дивним позиція, власне, киян. І я, я є киянином. Е, пасивність киян по відношенню до тих подій, що відбуваються, власне, вони і спричиняють все, все те, що відбувається.
Ну, диві, я з вами тут не погоджуся, тому що...
Тому що, тому що якби кияни виходили, наприклад, на ті ж суботники, на яких закликають, і показували, власне, тій спільноті, так, ну, так званій спільноті Майдану, давайте казати, е, хоча я не вважаю, що це, власне, ті люди, які репрезентують ті ідеали чи цінності Майдану, то ось, власне, громадською думкою можна було б повністю придушити ось ці події, що відбуваються. А натомість влада, нічим не відрізняючись від попередньої влади, намагається в лапках, скажімо, зачистити, як ви казали, за допомогою, там, скажімо, комунальних служб і так далі. Тобто, не,
Тобто ви вважаєте, що вчора це все ж таки була зачистка, це не, не, був, не було прибирання?
не, я вважаю, що не відбувається комунікації з цими людьми і не відбувається, власне, чіткої позиції киян по відношенню до цього. Тобто, якби вони вийшли і дійсно показали тій спільноті, що ми не вдоволені цим, а не оперували лише тим, що е, з певними соціологічними даними, що вісімдесят відсотків киян їх це не влаштовує, то це б мало набагато еф-, ну, ефект більший, аніж, скажімо, ось ці намагання зачистити. Більше того, вчора було повідомлення від чинного мера міста Києва про те, що начебто на Майдані знайшли там три паспорти чи два паспорти, я не пам'ятаю, російських і так далі.
Угу.
Це взагалі нісенітниця. Коли людина, яку обрали кияни, починає не вирішувати ситуацію активно, а говорити, політизувати її, я не розумію цього.
Ну, дивіться, от вирішити ситуацію, яким чином? Е, як? По-перше, домовитися. Домовитися не виходить, уже ж не, не одноразово.
Залучення, залучення активних громадських активістів, які дійсно брали участь в подіях на Майдані, їх безліч, які б могли прийти на Майдан і донести чітку позицію. Більше того, моя ще одна, скажімо, ідея полягає в тому, коли вони кажуть, начебто ці спільнота майданівців, що ми намагаємося далі висувати вимоги якісь і так далі. Даруйте, в чому справа? Сформуйте політичну партію, йдіть на вибори до Верховної Ради і потім займайтеся всі, всіми тими речами, які вимогами ви висувати, там люстрація і так далі, і так далі. Більше того, ми пам'ятаємо, що багато представників Майдану, який відбувався в тринадцятому-чотирнадцятому роках, вони, власне, і займаються певними проблемами, які, вимогами, які висуваються. Інша справа, яким чином вони це роблять. Це, це вже питання, з якою ефективністю.
Пане Руслане, от ви, власне, так само вважаєте, що, що це питання в громаді?
Я вважаю, що все-таки корінь цієї проблеми у владі, тому що, я ж знову ж таки повторюся, цілі Майдану не досягнуті, головні цілі – це очищення влади, зміна взагалі її системи, і саме тому це примушує значну частину цих людей ще стояти на Майдані. Давайте пригадаємо, що Майдан відіграє цілком практичну ще роль, тому що всі, наприклад, останні мітинги, навіть здобутки під Верховною Радою, це, наприклад, стосовно валютних кредитів, багато інших питань, це в великій мірі здобуток і Майдану, тому що люди організовано з Майдану піднімалися і влаштовували досить серйозний елемент тиску на Верховну Раду.
Ну, дивіться, зараз скільки у нас на Майдані, ну, немає офіційної цифри, здається, я бачила таки, таку інформацію, що близько чотирьохсот осіб. Ці чотириста людей, цих чотириста людей, вони ж не ходять під стіни уряду. А, звичайно, що є, є, свід, є активно налаштовані люди, представники Майдану, які ходять, які намагаються якийсь діалог вести там з владою в тому числі.
Дуже значна,
Але ж що, що, щодо решти цих людей?
да, дуже, дуже значна частина майданівців, таких самих радикальних майданівців, вона зараз знаходиться у лавах Збройних сил України, теж треба визнати. І їхня думка також дуже є важливою для України. Тому, ми, на мою думку, в принципі, все одно потрібно шукати якесь політичне рішення. Не може бути пройти чисто технічна зачистка, тому що це буде ще однією лінією розламу у нашому суспільстві. Потрібно відвести спеціальне місце, нормальне місце для цього Майдану, і потрібно дати можливість цим людям далі висловлювати свою політичну позицію і бути свого роду запобіжником політичним на всякий випадок. А якщо Верховна Рада зараз сформує нову коаліцію, хто піде під Верховну Раду мітингувати? Майдан піде, для прикладу, розумієте.
Ну, ви бачите, ви кажете, не можна... Не...
Да. А з іншого боку, треба безумовно звільнити проїжджу частину, здійснити прибирання нормальне на Майдані, для того, щоб гості міста і іноземці могли нормально ходити, не, там не було е, паразитів, е, не було таких запахів.
Зрозуміло. Слухаємо запитання від глядача. Алло, доброго дня.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, от серйозно, хіба можна дивитись на цей Майдан із цією ялинкою і всім, хто приїжджає до нас з Європи, ми йдемо в Європу. Про що мова? Ідіть, будь ласка, ті, що на Майдані, на передову, вон туди, де гинуть кожен день наші доблесні хлопці. А це люди, які говорять просто хто зна що.
Зрозуміли.
Дякую.
Дякую. Ну, бачите, це крик душі і, і киян, тому що там тільки вчора, я знаю, двісті п'ятдесят, здається, осіб зателефонували до контактного центру з тим, що е, треба вже врешті класти, покласти край цьому всьому, що відбувається у центрі.
Ну, насправді, я хотів би не погодитися зі своїм колегою, тому що він намагається монополізувати таке право Майдану на, скажімо, протести різноманітні. Для цього існує, існує громадянське суспільство, безліч громадських ініціатив, організацій і так далі. Необхідно зрозуміти, що, власне, феномен Майдану, так, ми повинні розглядати нематеріальним чином. Власне, а Майдан – це певна така, скажімо, вже архетип свідомості українців має бути.
Ну, ви сьогодні йшли, ви ж йшли по цьому Майдану, ви бачили цей архетип свідомості?
Ні, на, на превеликий жаль, так.
Не бачили?
Я навіть, я навіть спілкувався, з, коли йшов до вас на програму, з однією особою, я казав, ну дивіться, ось є ж вимоги, які були, там, наприклад, підписання угоди про асоціацію. Підписали ж угоду про асоціацію. Там, наприклад, відставка президента Януковича, перевибори були одні, вибори в Києві відбулися, зараз будуть, принаймні, ну не будуть, а ми не знаємо ще, чи, чи плануються парламентські вибори.
Ну, тобто якісь початкові результати вже є, не, не такі, як хотілося, але да.
Так, по, по суті, по суті, ті вимоги, які ставилися часткові, да, вони вже виконані. І на превеликий жаль для мене, у відповідь я почув лайливі образи, що ви тут нічого, ну, не робите і так далі, і так далі.
Зрозуміло. Послухаємо запитання від нашого телеглядача.
В цьому вся проблема.
Алло, говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо.
А, Добрый день. Значит, вопрос к студии. А, Смотрите, вот вам звонит человек, который, собственно говоря, и с ребенком своим ходил на Майдан, и деньги приносили, и лекарства, продукты. А, Мы в госпиталь привозили. Вот сейчас точно так же своим э, ребятам помогаем в госпитале. Но э, беда в чем? Мы не можем объединиться. Самое главное, после Майдана надо было объединиться в объединение Майдан, всем громадским организациям. Естественно, э, убрать все эти палатки, которые сейчас, они действительно не нужны. Но, э, может быть, украинский дом или привести в порядок э, дом профсоюзов, чтобы там находились все общественные организации. Вот сейчас мы помогаем, вот у нас мальчик лежит в госпитале. Кому звонить, куда бежать, мы не знаем. Нужны юристы, нужны...
Дякуємо. Дякуємо дуже, що зателефонували. Бачите, ну, мається на увазі так, десь облаштувати якесь місце, але ж хто, хто буде туди?
Це, це, це думка, про яку насправді говорить дуже, ну фактично думає більшість киян приблизно так само.
Але справа в тому, що Майдан породив досить потужні соціальні і політичні сили. Але ці сили зараз не приймають участі в формуванні, за великим рахунком, політичних процесів України. Парламентські вибори ще не пройшли, парламентський бар'єр досить високий, який не дозволяє молодим політичним силам йшли в Київську міську раду, для прикладу. Тобто і система залишається політично досить замкнута. Тобто медійний фінансовий ресурс знаходиться дуже обмежених коло рук. І от того, що ця система не обновилася, що ці сили, які були на Майдані, багато з них народились на Майдані, не можуть насправді, я підтримую колегу, включитися повноцінно в політичний процес, а в них залишається лише право на умовний мітинг. Але ж принцип демократії не тільки мітингувати, принцип демократії міти, бути почутим передусім. Тобто в них ці можливості обмежені. Саме тому це так залишається. Є дуже багато в світі прикладів, особливо це стосується прикладів, як, наприклад, регулювання питання там етнонаціональних конфліктів. Дійсно, я погоджуюся з нашою слухачкою, можливо, доцільно створити певний там дім Майдану.
Ну, ну дивіться, створити. У нас був створений там за часів Майдану люстраційний комітет. Уже пройшов більше, ну так він не працює, я ж кажу.
Він не працює. І зараз президент збирається внести новий закон, який фактично ліквідовує повноваження Тетяни Чорновіл і того люстраційного комітету.
Тобто він створений якось так на чисто таких, на ентузіазмі якомусь, а ніякого підґрунтя немає.
Антикорупційне бюро так само не працює. Тобто ці всі ключові механізми, люстраційний, антикорупційний, все, вони не запущені. Саме тому це викликає ще такий спротив.
Послухаємо запитання ще одне від глядача. Алло, доброго дня. Алло.
О, мене звуть Володимир.
Ставте своє запитання.
Алло, я старий. Я хочу, я ще в ті времена, коли був Майдан, коли свергнули владу Януковича, я після того посилав цього на двісті гривень на, на Небесну Сотню вислав, на, по телефону так висилав на армію. І зараз якось я був на Майдані, про, проїздом вийшов на Майдан, походив там з півчасу, там таке робиться, це взагалі. Там оці бомжі, вони п'яниці, там і скриньки, поможи їм на сигарети, поможи.
Так, так, ви ставте запитання, не затримуйте час.
Я хочу сказати те, що я дуже, дуже все переживаю за це і дуже, дуже... От хочу сказати, що ми можемо прозівати те, що вони оці, там сидять ці сепаратисти, вони ж, і вони ждуть моменту, коли піде якесь підкріплення, і в один момент може все рушиться. Ви розумієте, не так цього робити. Не треба якось, якось зібрати все по радіо, по телебаченню, віче призвати всіх киян якось вихідний день і сказати, що треба з ними робити.
Дякуємо.
Це треба, це ж не Майдан стоять.
Дякуємо, дякуємо за ваш дзвінок, дякуємо.
Ну, насправді, мені не зрозуміло, ще раз повторю ситуацію, чому до, до цього часу не, немає певної інституціоналізації, немає партії і представників Майдану, які б активно розбудовували цю партію і, власне, не стояли з гаслами, що ми хочемо контролювати владу, а брали владу у свої руки.
Прокоментуйте, будь ласка.
Більше того, якби я, я думаю, що якби така партія була створена, і туди війшли дійсно представники, активні представники подій, що відбувалися на Майдані то я думаю, що вона мала б певну, скажімо, перспективу. На превеликий жаль, цього не відбувається. Ми бачимо, що, по суті, тут ви казали антикорупційне бюро, яке очолює Тетяна Чорновіл, або Єгор Соболєв, який очолює люстраційний комітет. Це таке, скажімо, отримати начебто посаду і там начебто чимось займатися. Тобто вони не мають вплив.
Ну а чому якось в законах це не, не, не передбачити? Не, ну щось, от, от, от що робити, власне?
От чому за півроку цього не зроблено, скажіть? Тому й стоїть Майдан насправді. Тобто йому треба дійсно тільки знайти. Це, це все ж таки, на мою думку, треба знайти легальну і абсолютно правильну, не, не, не маніпулюючи цим питанням, знайти форму участі цієї громадськості в політичному житті.
Ну, так є ж дуже багато, є дуже багато освічених людей, є дуже багато людей, які, зокрема, і там, у владних структурах так само, вихідці з Майдану.
Влада одна, а бажаючих отримати її багато. У мене є кілька інструментів абсолютно практичних, що зробити.
Ми про них поговоримо, але вже після реклами. Шановні телеглядачі, залишайтеся з нами, ми повернемося буквально за кілька хвилин. Дякую, що залишаєтеся на телеканалі «Київ». Це програма «У центрі уваги». Я вам нагадую, що сьогодні ми говоримо про ситуацію на сучасному, на сьогоднішньому Майдані, а також про його майбутнє. Відповідають на наші і ваші запитання політологи. Це Максим Андрущенко, а також Руслан Бортнік. Я вам, шановні телеглядачі, так само нагадую, що можете поставити власні запитання. Телефонуйте за номером телефону двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. З вами, панове, продовжуємо. Пане Руслане, ви до реклами хотіли нам розказати про інструменти, а ви, пане Максиме, продовжите.
У мене є два простих конкретних інструменти. Перше, для політичних партій і політичних структур, які утворилися на Майдані чи набули якихось нових обрисів на Майдані. Потрібно понизити виборчий поріг до Верховної Ради. Повернутися, взяти, наприклад, ізраїльський досвід, зробити виборчий бар'єр один-півтора відсотки, щоб ці, щоб ці партії могли взяти участь в політичних процесах і війшли до Верховної Ради, і легально досягали своїх, своїх цілей і завдань.
Півтора відсотка.
Тобто потрібно припинити грати на кінець в цьому клубі мільйонерів, закритому в Верховній Раді, і ввести туди свіжу кров. Для громадських організацій, громадського сектору, просто груп громадян потрібно внести зміни до знаменитої постанови дев'ятсот дев'яносто шість Кабінету міністрів України щодо формування громадських рад і участі громадськості в формуванні державної політики. Внести туди зміни з метою для тією, щоб кожен орган, центральний орган виконавчої влади при формуванні своєї політики, при прийнятті будь-яких рішень, які стосуються прав і свобод людини, обов'язково ці рішення проводив через експертизу цих громадських рад і громадських груп. Таким чином ми здолаємо і корупційну, і люстраційну політику, досягнемо її цілей, і ми об-, зможемо обновити систему і включити усіх людей, в тому числі тих людей, які зараз на Майдані, в легальне правове поле вироблення державних рішень.
Ну, це красиво звучить, пане Максиме, ефективно це, як ви вважаєте?
Ну, я пішов би ще радикальніше, я б взагалі відмінив виборчий бар'єр.
Ще.
І та партія, представники, яка набрала там п'ятдесят чи шістдесят тисяч голосів виборців, вона могла делегувати свого, скажімо, представника. Тобто можна визначити законодавчу кількість голосів виборців і за один, скажімо, мандат. І таким чином можна було б взагалі провести, скажімо, якщо вони користуються в суспільстві попитом, скажімо, так, так, підтримкою представників тих сил, які були на Майдані.
Угу.
Однак ви бачите, що ключова ідея – це взагалі інституціоналізація. Наприклад, дуже розумно вчинила такий суб'єкт, який активно, політично активно був на Майдані в ці події, це правий сектор.
Угу.
Створили свою партію, потім делегували Яроша на вибори президента і зараз будуть спокійно йти на...
От за такою схемою, так, треба діяти.
Так, тобто вони пішли, найцікавіше, що начебто така радикальна структура пішла абсолютно легальним шляхом. Тобто вони зареєстрували партію в Мін'юсті і потім висунули свого представника від партії на президентські вибори і зараз будуть йти на парламент.
Так, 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 зрозуміло. Хоче поставити своє запитання наш телеглядач. Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Ставте запитання, будь ласка.
Доброго дня. Е, Скажіть, будь ласка, що це за Майдан? Е, Майдан раніше був, перший, да, то був Майдан. Е, Там допомагали київляни всім, чим могли, так? А зараз хто його спонсорує? Ніхто не, зна- не питає, не знає, так? А, е, можна ж е, провірити палатки, чи в їх там оружие є, тому що вже знайшли, і по оружию знайшли, і золото знайшли.
Питання, так. Угу.
Провірити паспорта, документи. Якщо
Дякую. Дякуємо. Ну, так, знайшли і, і зброю, і ті ж самі російські паспорти, як було заявлено, так, е, провірити. От хто, власне, має перевіряти? Це, це має, це, мабуть, лише відповідальність на керівниках, власне, самого Майдану, на, на тих, хто називає себе такими. Інакше як ми можемо перевірити?
Безумовно, разом з тим владі я б не радив би дійсно дуже сильно акцентувати увагу на російських паспортах чи знайденій там зброї. Зараз зброю де завгодно можна знайти в Україні, а ну, виглядає такі, як певні прийоми часів Януковича. По-іншому зараз треба вести якби трішки цей діалог. Разом з тим, все-таки Майдан відігравав кілька функцій, і навіть зараз він відіграє кілька функцій. Це і певна консолідація протестного такого електорату, думки в одному місці, це і певна мобілізаційна функція, як ми говорили, це і певна функція тиску на влади. Всі ці функції були, нам дійсно нам треба просто прибрати цей бардак і зробити ці функції більш такими цивілізованими, щоб ці функції реалізовувалися в цивілізованому полі.
Угу.
Ну, щоб бути трошки контроверсійно, так, я хотів би не погодитись з колегою.
Додайте кілька слів і будемо слухати глядача.
Я вважаю, що двадцять п'ятого травня після виборів президента все, треба було згорнути остаточно Майдан.
Яким чином?
Адже це, ні, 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 це, це, пита, це питання вже до чинної влади.
Зачистити просто? Люди ж не пішли.
Вона повинна була вибудувати ефективну комунікацію з представниками Майдану. Най, найяскравіші представники Майдану, вони е, там зараз не знаходяться, це точно можна сказати.
Звичайно, так.
Тобто там залишилися е, для мене особисто незрозумілі люди, які висувають незрозумілі вимоги. Тобто вимога люстрації, без розуміння того, що таке люстрація, власне. Там вони не розуміють, що таке люстрація, стовідсотково. Ось це, ну, якась ефемерна вимога. Вимога ще якихось речей – це ефемерні вимоги. Тобто ключові вимоги, які були починаючи з листопада, вони досягнуті.
Так, вони, в принципі, досягнуті, да. Слухаємо ще телефонного глядача на телефонному дроті.
Алло?
Алло, доброго дня.
Алло, я до вас дзвоню.
Алло, ставте запитання.
Добрий день. Алло. Я хочу з вами поговорити по такому поводу.
Ставте до...
Хто організував Майдан? І з якою ціллю? А тепер е, людей наглим чином виселяють. Це ж так теж непорядочно. Настріляли більше сотні людей, прийшли до влади, а потім із цими публічно, наглим чином, завдяки міліції, органам, е, їх виселяють просто.
Ми зрозуміли вашу позицію, зрозуміли, хто організував Майдан. Я думаю, зараз тих людей, які його організували на цьому сучасному Майдані, принаймні, якщо не можна сказати, що немає, але дуже мало.
Ні, ну виходьте на вулицю, подивіться навколо, і всі, більшість людей, які ви бачите навколо, це ті люди, які організували Майдан. <laughs> Тобто, якщо в Києві це говорити. Тобто, насправді, якщо казати про просту, глядачка ставить, ставить набагато дійсно складніше питання, вона його відчуває якби інтуїтивно на своєму рівні. Вона ставить питання соціальної справедливості стосовно тих людей, там є люди, які мають право на цю соціальну справедливість. І дійсно, можливо, паралельно з цими якимись певними легальними методами, домовленостями, ми, має, ми маємо подбати і на рівні соціального забезпечення цих людей, якимось чином вирішити їхні питання, можливо, забезпечити якісь виплати, якусь соціальну допомогу, квитками додому, якщо вони не кияни.
Ну, дивіться, от виникає...
Передбачити різні механізми для цього, щоб ці люди відчули, що їх не просто вигнали з Майдану, тому що дійсно вони можуть радикалізувати свій протест, а відчули, що все-таки це є якийсь, якийсь компроміс взаємний.
Пане Максиме, що можете додати?
Ну, я думаю, ще раз повторю свою, свою тезу, що необхідна чітка, ефективна комунікація влади і представників цієї майданної, скажімо, спільноти. Це перша така теза. І друга теза, я хотів би наголосити на тому, що для мене незрозумілі ті, власне, вимоги, які вони насувають.
Угу. Це зрозуміло.
Тобто, це...
Ну, дивіться, ви сказали так, що їх не можна виганяти. Ну, звичайно, ніхто не каже про, про виганяти. Питання в іншому. Дивіться, коли починався Майдан, вийшли люди, приїхали з різних міст, вийшли кияни, приїхали з усіх абсолютно регіонів. Люди залишили вдома дітей, дружин, своїх рідних, роботу, бізнес, тому що дуже багато було забезпечених доволі людей, і інтелігенції було дуже багато. От, вони там стояли місяць, два, три, вони жертвували тим своїм життям, то, ну, власне, знали, ради чого вони це роблять. І коли от те першочергове, про яке ми з вами говорили, було досягнуто, ці люди поїхали, і це абсолютно нормально, тому що їм треба годувати дітей, їм треба жити в цій країні, за яку вони боролися. Виникає питання, чому не їдуть ці люди? Ну, і тут якось логічно, ну, напрошується такий, таке питання, так само риторичне, у їх як, соціальній орієнтації. Можливо, їм просто нікуди їхати, і, можливо, їм тут просто, ну, дуже зручно. Знаєте, тут стоять оці скриньки, де можна, де написано на цигарки. Тут е, приносять, ну, уже, мабуть, киян, уже не так часто, але ж о, тут можна якось підзаробити, щось знайти, десь поїсти, якісь там знайти яку, якісь мінімальні гроші. От.
Ну, да, розповідають всі геть смішні історії, то, що на Майдані можна дійсно найняти бригаду майстрів, щоб твій ремонт зробили, чи там бригаду охоронців. Тобто, звичайно, соціально облаштовані люди, які є більшість українців, більш середній клас, так називаємо, вони, вони не зможуть занадто довго відриватися від своїх соціальних і, і виробничих процесів.
Угу. Звичайно.
У них є родини, в них є якісь під, підприємства. Тобто ці люди дуже довго стояти не можуть. Безумовно, ми розуміємо, що зараз більшість тих людей, які на Майдані знаходяться, вони є соціально необлаштованими. Це можуть люди бути без, без помешкання якогось,
То їм просто треба так просто допомогти, так чисто, ну, з простого боку, от, зрозуміли, просто мало часу залишається, і ще хоче поставити своє запитання наш глядач.
без, без доходів. Да, я... Угу.
Алло, доброго дня, ми слухаємо вас.
Здравствуйте. Значит, э, э, начинаю. шестьдесят семь лет мне. Я начинала еще с Черноволом, участвовала во всех манифестациях. Была неоднократно пи- битая, была в ка гэ бэ на Короленко семнадцать. И была, участвовала, когда студенты голодова-, э, голо-, голодали в две тысячи пятом году.
Угу. Поставте своє запитання, так.
Сейчас я не могу зайти на этот Майдан. Я участвовала во всех манифестациях теперешнего Майдана. И я не вижу там идеологии. Там
Зрозуміло, дякуємо. Дивіться, я от тут в, в продовження. Чи можна дійсно цих людей, які зараз, які вважають себе, називають себе тими, хто відстоює права, хто патрі... називають себе патріотами, вважати побратимами тих людей, які стояли взимку, які гинули і які поїхали зараз на в зону АТО? Чи це те, про що каже наша слухачка?
Ну, навряд чи, тому що я вважаю, що, власне, тут слухачка вірно говорить про це, і це зовсім інші люди. Більше того, вони не користуються підтримкою суспільства. Ми бачимо, власне, з тих телефонів навіть дзвінків, які до вас поступають. Однак я хотів би наголосити на одній такій ще цікавій, ну, моменті цікавому, що На попереднє ваше відповідаючи запитання, що цей Майдан, який був, він був політичний, він не був соціальний, там не було соціальних вимог.
Угу.
І я дуже боюся того, що якщо влада чинна буде діяти, як вона зараз діє, то ми отримаємо соціальний Майдан, де будуть ставитися вже чисто конкретні, скажімо, вимоги щодо пенсії, заробітної плати, курсу долара і так далі, і так далі, соціальної складової. Тому що цей Майдан, тринадцятий, він був політичним. Угода про асоціацію, ми пам'ятаємо, вибори, відставка чинного президента і так далі.
Ну так, так, так. Угу. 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 Ваші прогнози?
На що? На Майдан?
На Майдан, бачите, колега каже, що він стане, можливо, соціальним.
Ага. Я думаю, що все-таки форма компромісу буде знайдена, проїжджа частина буде розчистена, буде проведено якесь прибирання, але Майдан на Майдані Незалежності безпосередньо, то він, думаю, залишиться в якійсь формі, як таке, як знакове місце, будуть стояти певні палатки, і люди там будуть збиратися.
Це зрозуміло. Я хотіла запитати про, ну, там, про завтра, про післязавтра. Вчора ця ж сама сутичка була. І активісти вже, ну, відбулася сутичка між активістами і бійцями Київ, батальйону Київ-один, да, які так само були колись активістами. І чи не нагадує це ситуацію зимову, коли там силовики Беркут і майданівці? Наскільки це розбурхало цих людей і, ну, наскільки Майдан,
На, на мою думку, ні, і я не прогнозую якихось серйозних е, сутичок. Можливо, такі сутички, як були вчора, вони ще повторяться, але навряд чи щось серйозніше.
як ви вважаєте, не, не буде?
Я, я думаю, що, що суспільство просто не дасть цього зробити.
Все...
Власне, чітка позиція киян. Мені цікаво, що завтра буде. Завтра субота, і всіх запросили на суботник.
Ну от, запросили на, на суботник.
Так.
Як ви вважаєте, люди підуть, а якщо і підуть, то вони так само можуть е, на опір побачити, зустрітися з опором?
Це залежить від того, яка кількість людей прийде. Чи ось я казав на початку програми, що активна участь киян в цьому процесі.
Угу. Тож треба приходити, намагатися говорити. Шановні телеглядачі, я нагадую, що говорили ми сьогодні про ситуацію на Майдані, його майбутнє із нашими політологами Максимом Андрущенком та Русланом Бортніком. Панове, я дякую, що до нас завітали. Сподіваємося, ще побачимось. А вам, шановні телеглядачі, бажаю всього найкращого і побачимося о вісімнадцятій. До побачення.